Ця війна війде в історію як війна тих, хто бореться за свою свободу проти тих, хто воює за своє рабство. На цій війні багато втрат. Деякі з них особисті, деякі з них є великі спільні. Одна з найболючіших втрат для багатьох — це є Юрій Руф. Коли стало відомо про загибель Руфа, по всіх куточках України тисячі українських військових, активістів, волонтерів, митців відчули втрату друга.
За цей рік ніхто не забув нашого героя, наших героїв, але ми пам'ятаємо нашого Юрія як цілеспрямовану, як мужню особистість, який і науковець, і поет, хороший батько і прекрасний чоловік, гарний син і гарний захисник, щирий захисник нашої батьківщини. Ми, вчена рада університету одноголосно проголосувала і просили міську раду, щоб одну із вулиць у нас у Львові назвали іменем Юрія Дадака Руфа. Вулиця, міська рада підтримала наше клопотання, і вулиця Некрасова сьогодні вулиця Юрія Руфа. Створили і започаткували, і затвердили стипендію для кращих студентів у нашому вузі імені Юрія Дадака. Ми створили центр патріотичного виховання молоді імені Юрія. Хочу сказати, що від всіх нас і передати подяку батькам Юрія за таке виховання, патріотичне виховання їхнього сину, дружині за прекрасного чоловіка, діткам його за такого прекрасного батька. Я Від себе особисто, від нашого колективу, від студентства хочу завірити в першу чергу батьків, що пам'ять про сина вашого, про нашого колеги буде вічно жити в наших серцях. І нове покоління, яке буде змінюватися, абітурієнти на студентів, будуть навчатися на прикладі так, як жив наш герой. Слава героям, слава Юрію і Олександру!
В ту мить, як шлях обірветься струною, зів'ялим листом піду за водою повз сотні рідних і чужих облич. В той день, коли затихне серця стук, остання рима відбринить луною, я тихою нестримною рікою спливу, немов пісок з дитячих рук. У час, коли зупиниться політ, знесилено впаде замерзла птаха, скипить вогонь свічі під рідним дахом, і димним маревом душа полетить.
До Богородиці, до Покрови Матері нашої. Не забудь спом'янути тих воїнів, що стійкими були й безстрашними, хто поліг на полях безіменних і віддав свою кров Україні, не здригнувся в боях шалених, честь не втратив, не впав на коліна.
Его на уламках будних днів будую неприступну цитадель, зриваючи з скривавлених колін, зриваючи німі вузли з петель. По собі я залишаю пустку снів, малюю на асфальті сенс життя. І я залишив все те, що так любив, забувши про безумство каяття.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють, катів проклятих безжально мочив тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих безжально мочив тих, що на нашу землю пруть. Теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших ЗСУ і джавеліни І байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.